Мене навчила вчителька зарубіжної курити.
Вони читали Ремарка, і вчителька така: ні, давай, Ір.
Коротше, ми оце їхали, оцей е, були е, КВН е, Дюпа, Дю- ЮІР, юні інспектори руху.
Дюпа Юїр?
Якраз ми їхали е, на область, ми там якесь місце перемогли. А е, у мене така дуже-дуже сучасна вчителька була, сучасна. Вона.
У неї вже тоді айкос був, правильно?
Бо просто смерділо, ну.
І ми прийшли. І ми десь їдемо тим бусом шкільним, і стоїмо тако десь якесь таке поле, вона така завозить у корчі, ми такі переходимо, тако розстеляють кокоц. Ми сідаємо, якісь канапки бігом рихтуються. Ну, ну дякую, Ірочка, за, це, за сценарій, за те, що там цей, там туди-сюди, тост, наливається якесь вино. Я не знаю, це вчителька зарубіжної, ну я не знаю. І ще інспектор е, ДАІ.
З руху.
Ну так. Да. Лиш без палочки би вони.
Та, і, ну, я і четверо хлопців було. Ну, якось хлопці, знаєш, ну якось таке, я така стою, не знаю, мож, не мож пити, а то ж, ну, хо, а хочеться.
А ти привикла, що, що інспектор руху має знак дати, правильно?
І я сижу, і вона дістає оці, знаєш, такі тонкі ці сигарети, ці, е, е, кіс.
Море, море.
Кіс.
Кіс. І вона така прикурює дзигар, і така мені, боже.
Угу.
А я така...
На як же мене труси вже?
А я така, а я думаю, а що робити?
А ти потім є таку прилуки червоні.
А,
Будеш?
Отаман з ментолом.
а я така, вибачайте, мене свої.
Опа!
І я така думаю, ну треба, ну це ж, це, це знак, це знак. Я допиваю, то така вона така хуйня. Така беру того дзигаря, не знаю, як його прикурити, нічого. І я тако беру, і так вона мені тут, і так. Я тут так, стою того дзигар, і така, і вона така, та добре, затягнись нормально. І так мене моя вчителька зарубіжної навчила курити.
А ви, а, а ви читали хоча б?
У мене...
Чи ні? Зарубіжно?
Не потоп.
На пачці. А ви?
Ну, це дуже мажорно, я вам скажу.
Це
Це дуже
Хоча вчителька могла, знаєш, сторіночку зарубіжної вирвати, трошечки насипати,
дуже круто.
Сама.
наслинити і сказала: перепрошую.
Каже, дивися, Дон Кіхот таке не курив.
Толстой!